Особисто доброго вечора. Вас вітає Перше національне радіо. І сьогодні у мене в гостях нікого немає. Я сьогодні вам розкажу, як приготувати вогонь. Ми беремо сухий папірець, надзвичайно сухий папірець, і ним розпалюємо мокрий стаканчик, який пролежав тут, напевно, що півтори неділі, блядь, бо хтось тут пив кофе. Після цього я загортаю це все так, щоб воно горіло далі і не потухло мені, бо в мене така система тут не в'їбаться. І цю доску, блядь, вона дуже широка, її треба забрати. Бачите, по конструкції взагалі, от коли ви готуєте вогонь, по конструкції широких досок, таких грубих, в кострі не має бути. От. А дріб'язок отакий має бути накиданий рівномірно для того, щоб це все файно, сука, зараз <laughs> загорілося. Давай, тварь, гори нахуй. Треба приговарювати так. Вчили, блядь, стародавні друїди <laughs> Майя і Іванівна. <laughs> Наприклад. Коротше, ну це не важно. І отак собі можемо, коли воно розгорілося, і ця бумага буде тліти і горіти помаленьку, можемо дістати цигарку взагалі-то з пачечки. А якщо ви не курите, то просто відкрити пивко. І просто кайфанути, бля, як воно пиздато.
Все снято.
Не розгориться, понял? Як воно пиздато розгориться.
Сука.